Мітингували комунальники. Сьогодні під стінами міськвиконкому працівники комунального підприємства «Павлоград Житлосервіс» вимагали своїх зарплат. Розбір польотів або чому павлоградцю довелось публічно вибачитись за вуличну бійку. Ланцюг єдності. Павлоград вперше приєднався до всеукраїнської акції з нагоди Дня Соборності. А більш розлого про те, чим жив Павлоград цього дня і напередодні, дізнаєтесь із сьогоднішнього випуску. Вітаю вас! Терпець увірвався. Сьогодні працівники комунального підприємства «Павлоград Житлосервіс» прийшли під стіни виконкому із вимогою повернути їм кровно зароблені. Вже впродовж трьох місяців вони працюють майже безкоштовно. Борг підприємства перед працівниками тільки за листопад та грудень складає сімсот вісімдесят тисяч гривень. Подробиці вже за мить.
Мітинг біля головної будівлі міста працівники Павлограджитлосервісу влаштували під час своєї обідньої перерви, аби на підприємстві не мали претензій щодо їхньої відсутності на робочих місцях. Сюди їх привело тільки одне бажання – отримати зарплату.
У нас зарплату не выдают. За октябрь месяц только выдали последнюю зарплату. Ка- э, Раз в месяц по, по тысяче двести дают. Это прожить мы- нереально вот за эти деньги. Хоть иди вот там милостыню проси под церковь. У нас э, мы не знаем, что делать.
И праздники, и Рождество работали, и до десяти вечера шестого выходили все, седьмого и восьмого выходили, потому что был гололед, был снег, мы все это выходим, не ждем ни звонков, сами все выходим и все делаем. Летом и косим, и, и заметаем, и в город ездим, парк первого мая. Выкашиваем все косами вручную, и вырубали поросль, в общем, все делаем. Лишнего не позволяем, хлеб, там, консервация, что-то.
Вот эти люди оказались заложниками кредитов, им отключают свет, они не могут погасить коммунальные услуги. Ну, в общем-то, люди голодные, в прямом смысле слова, потому что каждый из них здесь имеет, только он один является членом семьи, неполные семьи, и других видов заработка у них нету.
На сьогоднішній день у Павлограджитлосервісі працює сто двадцять шість робітників, з них тридцять сім двірників. Заробітна плата останніх з першого січня складає три тисячі двісті гривень. Минулого року вона становила дві тисячі вісімсот вісімдесят. Ось тільки впродовж останніх трьох місяців вони не отримували навіть половини зароблених коштів.
Мы должны за ноябрь четыреста шесть и за декабрь четыреста восемь тысяч восемьсот. В этом месяце были выплаты только за октябрь месяц.
У нас каждый день поступают деньги, и каждый день мы выдаем зарплату. Не так, как вот на нормальных предприятиях, что суммы собираются. Потому как мы еще эн дэ эс должны четыре миллиона с хвостом. Так что и у нас э, и арестовывают счета, и у нас в некоторых банках уже арестованы.
Керівництво Павлограджитлосервісу вкотре наголосило на тому, що заробітна плата працівникам нараховується з тих коштів, які люди сплачують за обслуговування будинків. А борг населення перед підприємством на сьогодні складає дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Ситуация на- с невыплатой зарплаты сложилась только лишь по вине жителей города, которые не оплачивают выполненные нами с вами работы в полном объеме. Как я могу отвечать за, за город Павлоград и за жителей, которые, хлопнув дверью, создав О С М Д, не заплатив нам деньги в размере пяти миллионов? Это что, моя проблема или Поповича была проблема? Это проблема жителей города, которые наплевали на наш труд и на наше положение сегодняшнее.
Головна проблема в тому, що виселити людину з її житла за борги по квартплаті неможливо, зазначила головний економіст П Ж С. Як боротись з боржниками на підприємстві, не знають, адже вести претензійну роботу у суді не дає розмір судового збору, а це тисяча сімсот гривень з одного позову. Тому останньою надією на порятунок працівники П Ж С вважають міську владу, тому і прийшли просити допомоги до міськвиконкому. Перший заступник міського голови пообіцяв, що це питання депутати розглянуть на наступній сесії.
Выйдем на сессию. Сессию мы пос- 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 попробуем ускорить как можно быстрее, для того, чтобы зарплату вы получите. В случае, если кто-то рассчитается, и мы обязаны законодательно выплатить сто процентов заработной платы, всю задолженность, которая скопилась, плюс, возможно, неотгуленные отпуска у кого-то есть. Есть. Все до копейки это получат. Это не я выдумал, это законодательство этого требует. И плюс все поступления, которые идут, в первую очередь направляться должны на заработную плату. Да, кусочками, частями и так далее.
А поки Віталій Мовчан дав доручення директору К П П Ж С підготувати досудові повідомлення для боржників, а працівники підприємства зголосились доставити їх адресатам. Ксенія Поспєхова, Олег Семібратченко, новини П Т Р К.
А в Україні очікуються реформи у сфері зайнятості населення. І поки законопроект знаходиться на стадії розгляду та доопрацювання, представники обласного та місцевого центрів зайнятості разом із роботодавцями взялись формувати власні побажання, аби ті були враховані при остаточному прийнятті змін до законодавства. Зустріч пройшла сьогодні за круглим столом, а про її перебіг дивіться у наступному репортажі.
Про реформи у сфері зайнятості мова зайшла ще навесні минулого року. Тоді у Верховній Раді зареєстрували відповідний проект закону. Найперше його ініціатори пропонують реформувати сам адміністративний апарат центрів зайнятості.
Це насамперед дасть змогу відійти від розвантажити роботу базових центрів зайнятості та зосередитись саме на наданні послуг клієнту.
Регіональні центри залишаться у містах із населенням понад сто тисяч осіб. Серед таких Павлоград. Тут функціонуватимуть і філії районних центрів зайнятості. Передбачається, що це розширить коло роботодавців та збільшить вакансії. Наразі ж їх у Павлоградському центрі зайнятості чотири із половиною тисячі. Переважають робітничі професії.
Ми перенавчаємо, проводиться підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації, стажування на робочому місці. Ми навчаємо більш на професії, які користуються попитом на ринку праці і під замову роботодавцям.
А от на підприємствах відзначають, робітничі професії не користуються особливим попитом серед шукачів заробітку. Хоча саме ці вакансії є завжди актуальними, зважаючи на те, що Павлоград є промисловим містом.
У нас э, есть э, глобальная проблема с тем, кто получил высшее образование, э, переключиться в своем сознании и пойти рядовым э, рабочим, именно рабочей специальностью. И, э, видать, когда люди говорят «нет работы», вот я хочу сказать, в Павлограде это вот совсем не так. Работа есть. Я э, по основному своему месту работы могу вам сказать о том, что у нас действительно нехватка рабочих специальностей.
Мова йде про підприємства з вуглевидобутку. Тут працюють понад двадцять п'ять відсотків жителів району. А от у комунальному підприємстві «Павлоград Теплоенерго» із року в рік зіштовхуються із проблемою сезонної зайнятості.
Продолжительность отопительного сезона никогда не бывает шесть месяцев, естественно. Люди работают, и начинаешь искать пути решения этих проблем людей, чтобы их было шесть месяцев, чтобы их поставили на учет. Потому что если не будет шесть месяцев, его не поставят на учет. Поэтому я вынужден переплачивать им деньги.
Власне, круглий стіл організували, щоб потенційні роботодавці склали свої корективи та направили їх законотворцям.
Ті зміни, які зараз і проходять, і вони повинні пройти до закону, щоб там почули роботодавці. Ваші пропозиції, ваші зауваження, ваші доповнення.
А тим часом у Павлоградському центрі зайнятості зазначають, вплинула на ринок праці ситуація на сході країни. Зараз особливу увагу із працевлаштування приділяють переселенцям та бійцям АТО, стимулюють клієнтів і самим вести бізнес.
Це надання одноразової виплати допомоги для організації підприємницької діяльності.
А для збільшення кількості робочих місць для роботодавців діє державна програма компенсації єдиного соціального внеску. Катерина Стрельчук, Віктор Петров, новини П Т Р К.
Пограбували можновладця. У ніч проти суботи двадцять першого січня невідомі увірвались в будинок голови Богданівської сільської об'єднаної територіальної громади Олексія Грищенка. За попередньою інформацією, злодіїв було четверо, повідомляє портал Павлоград Ді Пі ю ей. Чоловік у цей момент знаходився вдома. Під загрозою фізичної розправи він віддав тридцять тисяч гривень та наявні цінні речі. Після того, як зловмисники отримали наживу, з місця злочину втекли.
За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ознаками, передбаченими статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України, а саме розбій. Наразі правоохоронцями встановлюються особи зловмисників та місце знаходження викраденого майна. Триває вже судове слідство.
Публічне вибачення за побутову бійку. У п'ятницю, що минула, у Павлограді сталася сутичка між чоловіками. Словесна перепалка перейшла до застосування сили. Побились через дівчину, а згодом виявилось, що один із учасників конфлікту є бійцем Збройних сил України. Щоправда, того вечора він був у цивільному. Однак після втручання в ситуацію побратимів атовця його опоненту таки довелось перепросити за нанесені удари. А для місцевих громадських формувань бійка стала підставою порушити питання неспокійних павлоградських вечорів. Із цього приводу була скликана ціла прес-конференція. Про що говорили? Дивіться далі. Бурхливий вечір п'ятниці Олександра перетік у прощену неділю. Вчора йому довелось виправдовуватись за бійку, у якій, сам того не знаючи, зачепив честь військового.
Я, ну, не знал, что человек как бы с В С У. Почему? Потому что как бы он был в гражданке, как бы, и, ну, это за девушки там произошел как бы такой вот у нас с ним конфликт, как бы мы там чуть подрались.
Побились, а згодом розійшлись із миром. Адже конфлікт того ж вечора взялись владнати побратими атовця. Сам він вже повернувся на передову. А от післясмак від пригоди змусив його поплічників зібрати прес-конференцію.
Прецедент э, нехороший, когда людей, которые защищают нашу родину, да, и которые говорят об этом, то, что они служащие, их, э, э, к ним относятся неподобающим образом. И я понимаю, что и са- сами э, служащие не должны допускать этого, но э, иногда такие случаи, когда ребята горячатся, тем более люди прослужили уже достаточно долго и уже воспринимают реальность мирной жизни немножко по-другому. На это надо делать сноски.
Завели мову і про криміногенну ситуацію. Мовляв, вона погіршується, а правоохоронці не в силах її владнати.
Криминогенная ситуация и в стране, и в городе, и в районе, она растет. Растет, и причем высокими темпами. И уже видно, что милиция Новосозданная полиция, она не справляется с этой ситуацией.
То ограбили какого-то фермера, то обчистили какого-то коммерсанта, то какого-то сельраду там кто-то там приехал и так далее и тому подобное. Это функциональные обязанности милиции, эс бэ у, прокуратуры. И мы требуем, чтобы они выполняли функциональные свои обязанности. Не мы должны это делать.
Тим не менш, громадські активісти мають намір об'єднатись в нову організацію. Її сили будуть направлені на боротьбу з протизаконними діями. Власне, у Павлограді вже існують формування, які пліч-опліч із поліцією проводять рейди та патрулювання нічним містом. Активісти роблять це на волонтерських засадах. А от ініціатори створення нової організації мають сподівання, що їхні хлопці за роботу отримуватимуть винагороду.
Это должно идти на законной основе, и люди тоже должны получать вознаграждение за свой труд. Хорошо, когда они есть, готовы, потому что раньше не было желающих. Сейчас мы видим о том, что много ребят вернулись из АТО, они имеют опыт определенный, они имеют подготовку, и они готовы участвовать и в патрулировании, и в других мероприятиях по охране общественного порядка. Мы этот бандитизм мы должны остановить. Ситуация прогрессирует, и я не вижу, чтобы полиция справлялась с этим.
Однак такі наміри можуть бути втілені за умови існування в Павлограді муніципальної поліції. Про бажання її створити неодноразово говорили і самі поліцейські, і представники влади. Останні вже направили звернення до президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради із проханням прийняти закон про муніципальну поліцію.
Которые мы можем в законном плане и не нарушая норм закона финансировать на любые ра- э, расходы. То есть начиная от автомобилей, заканчивая от э, э, заработной платы сотрудников. Сейчас механизма финансирования заработной платы и автомобилей, и, и, и вообще содержания громадских организаций, которые будут делать, э, вернее, не делать, а осуществлять э, п- э, регулирование правопорядка в городе, его как такового законного и правильного еще нет.
А поки змін у законодавстві не відбулось, громадські активісти будуть ініціювати власні програми з підтримки поліції та співпраці з громадськими формуваннями з боку влади. Остання, у свою чергу, має і свій план, покликаний на встановлення порядку. Для покращення патрулювання міста в Павлограді встановлять тридцять чотири камери відеоспостереження.
В том числе камеры на выезде и въезде в городе, э, которые должны распознавать номера автомобилей. Э, Мне кажется, это тоже для полиции большое подспорье в борьбе с э, правонарушениями.
Ця місія може спроститись і на селищі вісімнадцятого вересня. Там вже цього року може з'явитись опорний пункт поліції. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
Медицина стала доступнішою для мешканців мікрорайону імені сімнадцятого вересня. Сьогодні там відкрили медичний пункт тимчасового базування амбулаторії номер два. Яку допомогу надаватимуть у закладі, дізнавалась Ксенія Поспєхова.
Маніпуляційна, кабінети для лікарів та фельдшерів, одне ліжко денного стаціонару, медичне обладнання для обстеження пацієнтів, а це і кардіограф, і необхідні реактиви для визначення рівня цукру у крові тощо. Все це розмістилось у приміщенні колишньої аптеки.
Разработали проект, было предусмотрено по проекту, по-моему, больше четырёхсот тысяч на ремонт маленького помещения, uh-huh. почти полмиллиона на ремонт вот этого вот да. помещения. Потом э, провели закупку через Прозоро, вышли на триста пятьдесят, триста пятьдесят пять тысяч, сэкономили, провели ремонт э, за личные, за э, средства э, первички наши, за спонсорские средства тоже в том числе были приобретены дополнительное оборудование.
На закупівлю необхідного обладнання та меблів витратили близько вісімнадцяти тисяч гривень. В облаштуванні нової амбулаторії взяли участь і окружний депутат Олег Кукарін, і нардеп Артур Мартовицький. На утримання цього закладу з міського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік виділили вісімнадцять мільйонів гривень. Це і заробітна плата працівникам, і комунальні послуги, і реактиви. За словами міського голови, це небагато, враховуючи те, що загалом на медицину Павлограда у цьому році направили сто сімдесят мільйонів. Працівники нової амбулаторії перш за все спрямовуватимуть свої сили на своєчасне виявлення та попередження захворювань.
Будет фельдшер, неотложная помощь, ну, который будет и обслуживать вызова, и принимать людей. Медсестры будут работать, которые семейные медсестры, которые могут и посмотреть и зрение, и проверить и сахар, померить артериальное давление, и проверить, есть ли глаукома и нужен ли узкий специалист. Однозначно, что немаловажно, чтобы люди преклонного возраста, чтобы получали что в манипуляциях инъекции, которые будут назначены, есть койка дневного стационара, что это очень и очень важно получать прямо вот это вот в этой амбулатории, которая находится на поселке.
Окрім цього, двічі на тиждень до амбулаторії приїздитимуть сімейні лікарі і за необхідності медсестри викликатимуть вузькопрофільних фахівців. Наразі на мікрорайоні імені сімнадцятого вересня мешкає дві тисячі двісті людей, серед них двісті шістдесят п'ять діток. І ці люди, безумовно, тішаться тим, що відтепер за отриманням найпростіших медичних послуг не доведеться їхати до центру.
То давление не померишь, да? То укольчик не сделаешь, куда бежать?
Да, да, да. Сейчас померите и давление, и сахар проверите, и на глаукому. Эм,
Подібні амбулаторії впродовж року відкриються і на інших мікрорайонах, запевнив мер.
Мы буквально, я думаю, в феврале месяце введем в эксплуатацию еще одну амбулаторию, это на эр тэ эсе, такая же самая, абсолютно, с, с такими же услугами. В этом году планируем сделать амбулаторию, закончить капитальный ремонт на химзаводе. Там будет шикарная амбулатория, девятая амбулатория на базе бывшей поликлиники.
Все это делается для того, чтобы люди получили качественную услугу.
Ксенія Поспіхова, Олег Самібратченко. Новини П Т Р К.
Дитяче відділення Павлоградської міської лікарні номер один оновили вперше за дев'ять років. Ремонт у палатах для маленьких пацієнтів став своєрідною відповіддю на обурення батьків. Вони у соцмережах скаржились на цвіль, що вкривала стіни покоїв. Тож під час ремонту поверхні не тільки пофарбували, а й обробили спеціальною протигрибковою сумішю.
Приложили все усилия, чтобы это все сейчас на данный момент исправить, сделать небольшой косметический ремонт, сделать небольшую, так сказать, примитивную пока вентиляцию, пока идет зима. Вот. И на данный момент, в принципе, получилось хорошо. На данный момент в палатах чистенько, уютно, тепло, комфортно.
Грибок является, конечно, патогенным фактором. Это нежелательно, нежелательно его наличие в лечебных учреждениях, конечно. Вот, как могли, боролись самостоятельно, специальными средствами это все обрабатывалось. Но учитывая, что это все немножечко затягивалось и усугублялось, срочно вот зимой было принято решение после неоднократных материнских жалоб и нареканий со стороны родителей на условия в нашем детском отделении. Зимой, несмотря на как бы не ремонтный период, не ремонтный сезон, пришлось сделать ремонт в детском отделении.
У Павлограді утворили ланцюг єдності. двадцять другого січня у День Соборності до всеукраїнської акції приєднались близько сотні мешканців нашого міста. Символічну ходу вони розпочали від пам'ятника Матвію Хижняку і, тримаючись за руки, прокрокували до сквера імені Тараса Шевченка. Вже там учасники руху заспівали гімн України, а завершили дійство теплими обіймами. На символічній акції майорів не один національний прапор, а об'єднала вона у живий ланцюг студентську молодь, активістів та цілі родини павлоградців. З нами ж учасники поділились своїми міркуваннями щодо цієї дати.
Я думаю, что-то все-таки нужно разобраться. К сожалению, у нас не все так идеально, в том числе и в правительстве. Но я думаю, что мы все равно будем все вместе, и этот праздник лишний раз подчеркивает, что мы все сердцем едины.
Не можна зараз залишатися вдома. Якби ми більше об'єднувалися, якби ми більше спілкувалися, то, можливо, б не сталася така ситуація, яка відбувається зараз в країні. Більше часу треба приділяти суспільному життю.
Таким став підсумок цього понеділка. Усі наші випуски ви можете знайти на сайті пе те ер ка крапка ті ві та на ютуб-каналі компанії. А вже за мить інформація від синоптиків про погоду на вівторок. Свіжі новини чекайте вже завтра о цій же порі. На все добре.